Цю руку за голову праву руку за. голову. Що больно, коли перевертаєшся? Не скуки поранення, м'яких тканин. Послухаємо руку за і подивимося, чи не проникаючи, чи не проникаючи. Ми в хаті на кордоні російських лісів, яку не показуємо задля безпеки наших лікарів. Стабілізаційний пункт розміщується в крихітній кімнаті. Трьом лікарям ледве вистачає місця навколо операційного столу. Та навіть в цих аскетичних умовах військові лікарі діють чітко і професійно. До всього можна звикнути? Тож тобто перші дні було незвично в новинку, скажімо так, була акліматизація в даних умовах. А потім вже стало легше на фоні того, що втягується в роботу в масове поступлення поранених травмованих. І, в принципі, як воно навіть не не, не було як такої разючої зміни, якщо порівнювати із стаціонаром, Андрій Позняк, військовий хірург з Десни. Ця ротація на північному напрямку для лікаря не перша і не друга під час повномасштабної війни. Андрій ділиться найстрашніше йому було взимку 22-го. Тоді в окупацію потрапила його власна родина. У мене батьки. З братом і бабусею живуть туди ближче до Сумщини. Якраз проходили ворожі колони через їх населений пункт. Тому от я більше хвилювався за них, тому що я розумів, що я туди не зможу дістатися і ніяк на ситуацію повливати кардинально не можу. І через це трошки була паніка. Старався менше думати про якісь наслідки або що може статися, тому що був постійно в роботі. Тижнями був госпіталі, не виходив на вулицю. Ну там чисто столову і назад, коли була можливість, старався на цьому не зациклюватися і не е, менш думати про це за злагодженою роботу лікарів з чорно-білих світлин на стіні. Спостерігає українська родина. Навряд чи ці люди багато років тому могли уявити, що війна прийде в їхній дім. Навряд чи навіть здогадувалося, що її цю страшну війну принесуть з собою ті, хто звалися братами. Бачу, давління і шквари, так? Да? Скільки тут? 180. Андрій розповідає, специфіка цього напрямку щільним мінуванням місцевості. Хлопці всі розповідають, що там вчора, наприклад, йшли все було нормально по цій стежці, сьогодні йдуть і, на жаль, натикаються на лепестки, і отримують поранення з частковим відривом стопи або з повним, кожного по різному. Були такі хлопці, що, ну я їм кажу, ви в чаровиках народилися, їх тільки осколково заділо стопу без кістково деструктивних пошкоджень, тобто їм дуже повезло. Відбулися дуже легкими пораненнями, і, в принципі, найближчим часом повернуться повернеться в стрій після пройденого курсу лікування в лікарні. А є хлопці, яким на жаль, пощастило менше і там більш серйозні поранення. Морально мене мотивує те, що я тут працюю в першу чергу для хлопців, для того, щоб можна було їх рятувати, стабілізувати і дати можливість на те, щоб вони скоріше одужали і продовжували свій шлях для обороноздатності країни.